Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Хочу звернутися до тих людей, які чи то через свої власні почуття, чи то через впливу на них ФСБшної зараз завуальованої агітації, яка йде, як я відслідковую це 24/7, ой, дуже сильно вони бомбардують зараз український, значить, наш YouTube, українські медіа, особливо вони в коментарях вставляють свої прямі, непрямі меседжі так, щоб не відбувалося в нашому суспільстві деокупації змосковщеного мозку, змосковщених наших наративів. Так от, чи то ваше відчуття, чи ви підпали під вплив російської пропаганди, але я зараз відчитую, що я не можу перейти на українську мову через те, що для мене московська мова – це як частина моєї самоідентифікації. Я хочу наголосити на тому, що самоідентифікація людини не застрягає тільки в її дитинстві і в її молодому віці. Самоідентифікація людини, в тому числі і мовна, йде все наше життя. І приклад цього можна побачити на людях, які в 15, 20, 25 років приїхали за кордон, володіли якоюсь там своєю рідною мовою, вивчили англійську мову і 20, 30, 35 років прожили дуже щільно спілкуючись, наприклад, з американцями або німцями, або там ще хто. Ну, я на американських прикладах це бачила. У людей з колишнього радянського простору. І люди потім розмовляли українською або московською мовою з дуже сильним американським акцентом. Ось, тому що 20-30 років вони переважно розмовляли іншою мовою, і вже це відбилося навіть на своїй власній мові. А як ви думаєте, чи не пішла в них їхня мовна ідентифікація вже в дуже такому тісному зв'язку з англійською мовою за ці 20, 25, 30 років? Звичайно, відбулася. Я розумію цих людей, які кажуть, що в мене мовна самоідентифікація не на базі української мови, тому що я сама перейшла на українську мову в 39 років, і коли я перейшла, то я англійською мовою, через те, що я вчитель англійської мови і розмовляю нею майже кожного дня, то я розмовляла англійською мовою набагато швидше, ніж українською. Ось. Але я сіла за підручники, я сіла за книги, Я дивилася лекції, дуже дякую пані Ірині Дмитрівні Фаріон, тому що я вважаю, що вона для освіти, особливо дорослого населення, які хотіли і хочуть перейти на українську мову і знати історію української мови, і знати історію наших видатних діячів і лінгвістики, і там військової справи, і культури, мистецтва, вона зробила набагато більше, ніж <laughs> наше Міністерство освіти і Міністерство культури разом. Ось, ну, мабуть, знаєте, не знаю, мабуть, <laughs> колись її іменем будуть названі академії, а поки що є так, як є, тому що в нас міністр-плагіатор, так що можна казати. Ось, так от, через 2-3 місяці того, що я привчала себе думати українською мовою, тому що ми мислимо не тільки образами і картинками, як зараз модно казати, ні. У нас також є внутрішній мовленнєвий діалог. Ось, і він йде якоюсь певною мовою, він йде мовою рідною, першою мовою. Ну, як я зараз вважаю, що в мене є мова перша, <laughs> це московська, і мова рідна, це українська. Ось. І я не кажу, що в мене московська мова – це моя рідна мова. Я не сприймаю її серцем як рідну мову, я її сприймаю як мову першу. Так. Таке базове налаштування, як в телефоні. <laughs> А мова рідна – це дуже важко, щоб рідною мовою була мова окупанта. Дуже важко. Не дивлячись на те, що в мене бабуся росіянка, тобто в мене ще є російське, от московське коріння, російське коріння, і все одно. Я народилася в Україні, мої батьки народилися в Україні, так, зросійщені, так, зі Сходу, Дніпро, ось, але все одно. Все одно. <laughs> Українська мова завжди лунала, і навіть ще за Радянського Союзу, який я майже не пам'ятаю, все одно я знала, що я живу, нехай в СССР, але в Українській СССР. В Українській ССР. Ось, тобто все одно воно повсякчас було змішано, перемішано. Тому так. І якщо ви, мені здається, зараз просто з гідності до себе, з пошани до себе, з пошани до того, що в наші військові, вони все-таки воюють не за триколорну Україну, навіть якщо їм і нема коли сидіти за підручниками в окопах, але якою б мовою вони там не спілкувалися, вони не воюють за триколорну Україну. Так що якщо ви з пошани, з гідності до себе будете відмовлятися від мови окупанта і мови нашої окупації, і розумієте, що це не історично так сложилося, а окупант склав у нас так історично замордувавши голодомором наших прабабусь, прадідусів, які були носіями української нормальної нашої мови питомої. Ось, що окупант замордував наших лінгвістів, що на Закарпатті вчителям української мови язика до дерев московити прибивали цвяхами. От зрозумівши все це і зрозумівши, що у вас має бути почуття власної гідності, ви перейдете на питому мову, на рідну мову своєї держави українську, ви будете спостерігати, що за якийсь час у вас вже буде дуже багато подій, які у вас будуть пов'язані не з московською мовою, а з українською мовою, тому що життя йде, і увесь цей період, який ви будете розмовляти, бо там принаймні суржиком спочатку, або потім українською мовою думати, у вас будуть якісь відбуватися події в вашому житті, ви будете переживати якісь емоції, якісь почуття, і все це буде вже асоціюватися з українською мовою. Так само, як у людей за кордоном, які вивчають місцеву мову, вже дуже багато подій асоціюються з їхньою другою, вже новою для них мовою, і потім навіть накладається акцент на рідну мову через багато десятиліть. Тому вирости в Україні все одно, мати в школі, нехай навіть російськомовній предмет українська мова і література. Це вже на моєму прикладі, я коли приїздила до бабусі в приватний сектор, бабуся та була росіянка, і в родині в нас не розмовляли українською мовою, окрім як у дідуся в родині. Ну, в мене у мами батьки, бабуся росіянка, тато її українець, дідусь українець. То по його лінії, то так, його батьки розмовляли українською мовою, наскільки я чула, і його сестра розмовляє українською мовою. Ось, але в родині у нас не розмовляли. Але оточення, коли я приїздила до них в приватний сектор, українськомовне було. Так само, як в Казахстані. По аулах казахська мова, а за часів Радянського Союзу Алмати, зараз Нур-Султан, тоді Астана. Хочеш вступити до вишу, нам не потрібна твоя казахська мова, будь ласка, російська. Весь соціальний ліфт вибудований для московської мови, для російської мови. І за <laughs> 30 з чимось років незалежності ані ми, ну ми краще якось продвинулися, мені здається, <laughs> просунули українську мову, ніж Казахстан. Ось, і тому, але, в принципі, у нас дуже схожа ситуація. І тому Росія казала, що прийде захищати російськомовних в Україну, і прийшла захищати. І тепер вони таке саме кажуть Казахстанові, що вони мають право на їхні терени, тому що в них там панує русский язик, руська культура. А тому значить, що це частина їхньої території. І ще я маю наголосити на тому, що ми маємо закінчувати приколи у лапках, кажучи, що там з того боку воюють якісь чмобіки, а про те, що в них тупа така утюжна, знаєте, пропаганда просто в лоб по типу Соловйова і Скабєєвої. Як тільки ми починаємо про чмобіків, у нас зупиняються мітинги по закордонах з вимогами військової підтримки. І наше суспільство загалом, і наша дипломатія, як мені здається, також розслабляються у цій дурній теплій ванні. І ми попадаємо на військові поразки. Військові поразки і поразки взагалі у всьому нашому запіллі. За кордоном не йдуть такі масові демонстрації, акції українців з вимогами військової підтримки. Всередині немає такої, знаєте, активізованої роботи. Всі, знаєте, <laughs> порозслаблялися. Не може країна, яка захопила величезну частку, майже всю частку євразійського континенту, ну не всього, величезну частку євразійського континенту воювати чмобіками. Не може. Не може ця країна вести тупу пропаганду. Вони ведуть пропаганду на всіх ланках. Для тих, кому просто треба в лоб, які вимагають сильної руки, отим треба в лоб. А для тих, які більш наукового складу, для них треба така, знаєте, як маселко на бутерброд, якісь вкраплення точечні. Там ФСБ працює цілодобово. І ФСБ працює цілодобово над нами також. Я чітко це бачу, тому що я зайшла в психологію через НЛП-програмування. Я то його не дуже застосовую в своїй <laughs> консультативній роботі, але застосовую в тому, що нас навчали <clears throat> дуже розрізняти мовленнєві, мовні патерни, мовні конструкції, як заходити, як людина заходить, як сказати, як людина заходить мовною конструкцією для того, щоб добитися певної цілі. Так я бачу це у відгуках в нашому інтернеті, в українському інтернеті прямо працює ФСБшна агентура, використовуючи свою мову, московську мову, і дуже часто використовуючи українську мову. Іноді їх видно, що Google Translate їм не був у поміч. Ну, я думаю, що це коли працює така прям якась тупа ботоферма, іноді вони так шифруються, що дуже складно відрізнити. Знайте, просто зараз ФСБшна махіна працює цілодобово над тим, щоб не було деокупації мозку українців, щоб мова їхня залишилася максимум, наскільки це можливо, щоб всі ці рухи по типу прихильників там Степана Бандери, націоналістичних рухів різних, ну, тобто там, де стверджується конкретно хребет такої нації, щоб його нівелювати і закинути його на маргінез, тобто, що це щось таке нетолерантне, тупе, старе, маргінальне, і таке смердюче, оце все. І скажіть ще, будь ласка, дуже велике дякую нашій класній журналістці засобів масової дезінформації нашого колишнього президента, значить, пані Соколовій, тому що раніше ФСБшний наратив просто просував усіляко меседж русскоязичні воюють, значить, ми можемо не навчити українську мову, так, русскоязичні ж воюють, і вони так м'якенько, і так м'якенько, і це так класно заходило на вуха людей, які, ну, в яких немає от тієї, знаєте, вертикальності, в яких немає вертикальної гідності, а які ще у частини, яка ще ностальгує за Радянським Союзом, тобто за своєю молодістю, а у частини, які просто лениві, тупо і не хочуть нічого нового вчити, тому що мене і так всі понімають, і мені так удобно. Ось, вони дуже м'яко це все, значить, ФСБ дуже м'яко все це просувало, наскільки могло. Хто дав валідацію цьому всьому? Пані Соколова. Тому що вона, <laughs> я не думаю, що, звичайно, вона працює на ФСБ, я думаю, що вона просто працює на пана Порошенка. А Ірина Фаріон дуже багато всього неприємного казала про пана Порошенка. І Яніна Соколова <laughs> піддакивала, піддакивала, так, знаєте, погоджувалася, а потім видала те, що вона видала, і по факту вона дала валідацію, тому що українську мову на неї можна не переходити, її можна не вчити, тому що у нас не просто русскоязичні воюють, у нас ще русскоязичних образила якась там націоналістка, дуже зарадикальна і дуже вся така. Давайте її, <laughs> значить, шуганемо на маргінез, шуганемо її під якийсь плінтус, нехай вона там лежить, а в нас тепер буде класний меседж в суспільстві, що не просто русскоязичні воюють і можна не переходити на українську мову, а що русскоязичні воюють і на неї приходити не треба. Все, вам дана валідація, що їх образили, що вони нещасні, що образила їх націоналістка, оця заклята. Можете не переходити. Даю вам зелене світло, сказала Яніна Соколова. Так що, бачите, Які в нас чудові є засоби масової дезінформації. Ну, казав колись той президент, що єдина країна, єдина страна. Ну, можливо, тоді він хотів цим лозунгом якось примирити схід і захід. Ось, а зараз, подивіться, вона зробила, в принципі, те саме, але зараз з ким вона нас приміряє? Зараз вона нас приміряє цим з окупантами. Українську мову, сказала Яніна Соколова, тим, що вона зробила, ви можете не вчити. Я вам даю на це зелене світло. А ті, хто кажуть, що <laughs> Україна має бути україномовною, тих вишвернули з професорського складу університету, взагалі з викладацької позиції, і затягали по судах. Тепер, будь ласка, не деокуповуйтеся, любі українці. Все, дуже дякую за увагу. До нових зустрічей.